Друзі, ми з поваром Данілом придумали новий формат, який називається «Благодійний жартик». Сьогодні ми в Одесі і ми знімаємо новий формат. Ми розповідаємо глядачам по п'ять жартів. І якщо люди сміються, то вони донатять будь-яку суму в фонд «Повернись живим» або в інший благодійний фонд. Якщо вони не сміються, то донатимо ми, я і повар Даніл.
ЗСУ!
Да, подивимось, скільки грошей ми зберемо сьогодні. Це Лера і Гліб.
Я йду, я йду по Одесі, бачу, багато безхатьок сидить на вулиці. І я думаю, з'їм безхатька, щоб він знайшов хатку в мене в животі. Гарно, гарно.
Добре, тепер я.
Репетувала, репетувала, <laughs> молодець.
Тепер я. Е, чому патріарх Кирил дуже любить однокласники? Тому що останнім часом там дохуя свічок на аватарках.
У людей, дивіться, у людей є Бог, є людський Бог, а собачий Бог – це дог. <laughs> Не люблять Україну. <laughs>
Єврейський хлопчик дуже хотів прогуляти уроки, але вчитель німецької його спалив. Тримається.
Я питаю в батька, батько, а як ти познайомився з мамою? А він каже, а я мамі кажу, привіт, кинь мені гроші на таксі, я приїду і потрахаю тебе.
Ага, є! Да! Перемога!
Я скала.
<laughs> Молодець, він донатить. Да, молодець, Лер.
Є! Гліб красавчик, повар Даніл. Е...
сто гривень на ЗСУ, а гривня банк з'їв. Розвели людей.
Як вас звати?
Данил.
Даніл і?
Микола.
Даніл і Микола. Дуже круто.
Якщо вагі... Знаєте, що буде, якщо вагітна собака народить людину? Е, всі зрозуміють, що ви їбали собаку.
Добре, добре.
Окей.
А, тримаємось.
Чому Поплавський показує пісюн на камеру? Тому що почалось дистанційне навчання.
Все, все, гроші, ми,
Є! Є! Роз'єбали з двох жартів.
ми спимо з цими хлопцями.
Поплавський це завжди смішно.
Хлопці вже скинули п'ятдесят гривень фонд «Повернись живим», але вони хочуть другий раунд, бо вони ще не дослухали жарти. Тому давай продовжимо, повар, твоя черга.
В дитинстві в мене був дуже великий чубчик, тому перед сном батько цілував мене в губи.
Е, як Поплавський називає свої яйця? Пара на мільйон. Є!
Е, мужики! Програмісти віддали гроші нам!
Они нашли нашу ахиллесову пяту. Сразу же причем.
Ми піймали дівчат. Дівчата, як вас звати?
У меня Вика. Лиза.
Дуже приємно, почнемо. Твоя черга знов.
Да, знову моє. Е, що каже... Ой, зараз жарт з інтернету.
<laughs>
Що, е, що каже панін, коли бачить собаку? До ноги.
О! Друзі, п'ятсот гривень. Дівчата задонатили більше всіх.
Сколько? Ого!
п'ятсот гривень.
<laughs> Не зря спілкувались. Ого, розвели.
Це Костянтин. Зараз подивимося, як Костянтин реагує на наші жарти.
Яку колискову співає кицька кошенятам, які народжуються в селі? Піду втоплюся у річці глибокій.
Такий.
Да, такий, да. Да, да.
Чорний, чорний жарт.
Як дружина Шарія називає його член? Малорос.
Петушара, я не знаю.
Дітей, батьки мають право бити дітей тільки в дитинстві, тому що це не синці, а п'яні родимі плями.
Таке.
Да, так, дякую, так.
Як Лавров називає чемоданчик з фекаліями Путіна? Вкусна і точка.
Тут, тут даже не знаю, що сказати. Тут таке.
Добре.
Я знімаю гумористичні відео в інтернет, і серед військових я відомий як тіктокер їбаний.
Блін, він дуже стриманий. Добре, добре, добре.
Да, він дуже стриманий. Що бачить гінеколог Аліни Кабаєвої? Е, пізду Путіна.
Добре, добре, трохи, трохи, да.
Блін, у нас ще по одному, да?
Я щось тут взагалі все подряд вже розказую.
Добре, е, останній. Е, моя колишня казала мені: Вова, неважливо, скільки ти заробляєш. Важливо, щоб у тебе були класні друзі. Весь сенс цієї фрази я зрозумів, коли вона потрахала з моїм другом.
<laughs> Защита, поїхали, поїхали, добре.
Є! Так, п'ята пара людей, яких ми вже заїбали. Е,
Здрасте.
Це Маша Америка і Катя Борщ.
Катя Борщ.
Так, я починаю. Е, недавно лікар сказав мені, що я не зможу мати дітей. Я сказав, що я не мати, я тато.
е, який збір Притула об'явить після перемоги? На шлюх?
Е, недавно моя дівчина сказала, що я не, що не хоче собаку. Я питаю, так а навіщо я її готував?
Блін, вони точно переможуть, мені здається. Навіщо Поплавський какає своїм студентам на обличчя? Не знаю, така у них програма навчання.
Як звуть людину, яка довго не займається сексом? Скоростріл. <laughs>
Це другий випуск шоу «Благодійний жартик».
О, пожартуємо?
На, поблагодійничаємо. <laughs> Друзі, це перші люди, яких ми спіймали в Одесі. Представтесь, будь ласка.
Здравствуйте, меня зовут Александр, я популярный видеоблогер из Одессы.
У, да?
Ам,
Всем привет, меня зовут Артем. Я, ну, да.
Е, Мене звати Кос- Костянтин і все.
Починай по традиції.
Да. Е, що, хлопці, привіт. Ми насправді взагалі були в Києві, а там ми з'їли Ліонеля Мессі, і зараз ми в Одесі.
О,
Рифмовано.
На кого рівняються сучасні росіяни? На Ніка Вуйчича?
о, типа без рук и без ног.
М, Не знаю, хто це.
Да, красавчик.
Так, зараз, е, хлопці, акро- акробатична комедія. Оп, оп, оп.
Вау.
Я тоже раньше так умел.
Да? Гарно тримаєшся, да.
Е, моя колишня дуже любила мою сперму. Вона настільки її любила, що коли я не знав, як вигнати її з хати, я просто кінчав у вікно.
О,
Знаєте, як називається смішний мотоцикл? Ямаха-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 ха.
а я слышал эту шутку, это я ее придумал.
А, Б, А, Т.
Путін дуже любить настільні ігри. Останнім часом він підсів на бутилочку.
Да, да, это правда.
Ну, это ему очень даже подходит. Я, я бы ему даже советовал бы от- откинуться.
дві тисячі чотирнадцятого року наш єнот був єнот, а після дві тисячі чотирнадцятого ЄС. ЄС, ЄС.
Так, добре, останній жарт. Е, чому Шарія звільнили з банку сперми? Тому що побачили, як він випивав на роботі.
Я не знаю, що робити.
Блін, це перші люди, яких ми не роз'їбали, і нам прийдеться донатити самим.
<laughs>
Друзі, сьогодні це був перший випуск, і ми вже зібрали багато грошей на допомогу нашій прекрасній країні.
Кинули одеситів на бабки і ставте лайки, і ми будемо кидати всю Україну на бабки, гроші мапки. А!
Підписуйтесь на канал, ми будемо приїжджати в ваше місто і робити там цей формат.
Да.
Допомагати нашій країні.
Обманюємо людей разом.
Да! Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.